Ну і на конференції з відновлення у Берліні презентували мапу міжнародних партнерств українських міст і селищ. Базу даних підготувала Асоціація міст України спільно із Радою європейських муніципалітетів та регіонів. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Наразі третина українських громад має партнерів в інших країнах, з них 200 серед муніципалітетів Німеччини. На конференції обговорювали подальший розвиток такої співпраці. Кличко наголосив, що вона є ключовою для зміцнення європейської спільноти, а також для майбутнього відновлення України.
І у столиці Німеччини реалізовується проєкт «Берлінсько-Київський центр протезування». Відтак у рамках цієї ініціативи понад 30 наших захисників із ампутаціями відновлюються в одній із найкращих клінік Берліна. А також тут навчаються у майстернях українські медики-протезисти. До наших бійців і фахівців навідалися і Віталій Кличко, а також мер столиці Німеччини Кай Вегнер. Міський голова Києва нагадав, що незабаром і в нашій столиці відкриють новітній центр протезування. У ньому працюватимуть фахівці, які наразі навчаються у своїх німецьких колег.
Вже біля 2 місяців ми тут. Ну, як змінилося? Дало надію, що буде повноцінне життя, повернення до повноцінного життя. На жаль, все більше поранених, таких як я. От. Багато наших побратимів потребують протезування і, ну, і повернення до повноцінного життя.
Найближчим часом вже хлопців будемо вітати в поверненні і тим, хто не зміг зараз поїхати на Берлін, тому що кількість, на жаль, поранених достатньо велика, тим, хто потрібна допомога, такий центр будемо найближчим часом вже відкривати в місті Києві з допомогою наших друзів.
Все буде добре.